Привіт всім! Зараз показую быстренько свої закупи Миколайчики. І так, були ми в Кік. Там я достала картку Кік, отаку. Мой Кік. І, значить, взяли батарейки маленькі, тут 8 штук, 5 злотих. Міні-пальчики. Взяли батарейки пальчики, тут теж 8 штук, 5 злотих. Вже брали такі, бо зараз на всякі гірлянди, на все воно треба буде. Взяла такого мольберта собі. А взагалі його взяла тільки за цієї от штучки, за самої підставки. То воно стоїть 19 злотих. Така рамка. Ну, буду щось малювати, не знаю. У мене вже взагалі підготовка до <laughs> свят іде, закидана подарунками. І такий взяла 15 злотих величезний холст полотна 50 на 50. То буду малювати на зимових урлопах, канікулах. Де його поставити? Ну, отак. Маю надію, не впаде. Так, і ще ми були в Pepco. То в Pepco ще взяла таких рушників, бо брала такі з зелененьким. 10 злотих вони там стоять. Дуже мені подобається. Цей раз взяла ще з червоненьким. Цим вафельним. Дуже класно є вішати, за що цепляти. Таке, одно таке полосате і одно таке біленьке з цими крендельочками. Класнючі рушнички. І ще набрали в Pepco такі губки для миття начинь, моечки для посуди. Що ми тут ще брали? В общем, ми їх взяли спочатку три, потім ще дві добрали. Коротше, разом у нас вийшло 20 злотих. Це все разом. От, отака. По 2 злотки вони. Така. Хойнка. Така і подарунок. Ну, це точно мені буде. Ну, хочу собі таке. Це, мабуть, для моєї дочечки буде. Ну, і ще якась для моєї сестри, не знаю яка. І ще якась, напевно, ця буде для мами моєго хлопця. Ну, якась буде для моєї сестрички. Ну, якась іще мені, напевно, останеться. Ну, мені дві. Тімич, що ти там хотів? В общем, такі закупи вийшли. А той закуп.
В Кік не знаю, де той парагонник.